Увесь свій вільний час вони проводять у спортивному комплексі «Енергія», аби удосконалити свою майстерність володіння м'ячем, у тонкощах розібрати помилки і обрати тактику на гру з суперником. І хоча їх основне покликання – давати світло людям, до гри у футбол вони ставляться не менш відповідально.
Дякуючи організації, нашій організації, скажімо, і керівнику, перш за все, який націлив цих хлопців, який підтримує це бажання, завдячуючи цьому, я думаю, вдалося, вдалося згуртувати цих хлопців і насправді добитися результату. Адже ми в цьому році, скажімо, справді видали гарний ігровий рік і положили в ті кубки золоті медалі в обох турнірах, які ми приймали участь.
У фіналі восьмого турніру з міні-футболу серед енергопостачальних компаній товариства Energy International Україна команда «Житомиробленерго» розгромила гравців «Київобленерго» з рахунком чотири нуль.
Ну, мені дуже приємно, що мене визнали кращим гравцем турніру, але кращим гравцем я сам не стаю. Стає вся команда. Вона викладалася, вона доказала те, що ми не просто так виграли чемпіонат України спочатку, а потім і В С Energy. І ми зараз являємося найсильнішою командою цього турніру.
Дуже приємно, коли є перемога і наші результати, наші намагання, вони перетворюються вже такий найкращий результат, тому що ми фактично виграли Україну, ми виграли В S Energy International, це нашого холдингу футбол. Це оцінка всім нашим старанням, а вона є високою. Невимовно великий внесок в розвиток нашої компанії. Хоча, здавалось би, спорт і обленерго – дві різні ці. Ні, це є єдина команда, що в спорті, що в енергетиці.
Зупинятися на досягнутому не збираємось, кажуть спортсмени. Попереду ще багато турнірів, і ми ставимо перед собою найвищі цілі.